Три головні молитви за дітей, щоб влаштувалася їх доля. Господи, Батька щедроти всякого милосердя, по волі батьківській я хотів би дітям всякого достатку благ земних, але нехай буде з ними свята воля Твоя. Влаштуй долю їх по Твоєму вподобанню, наповнену миром, щастям, радістю, спокоєм, успіхом, розкоші та любові. Посилай їм все необхідне, змилуйся, коли згрішать перед Тобою. Не відкидай їх від лиця Твого, направляючи на шлях праведний, приймай з благоволінням молитви їх. Даруй їм успіх у всякій добрій справі. Не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їх. Захисти від війни, голоду, холоду, вибухів, заздрісті, злиднів, бідності, погано поміркованого, погано зробленого, погано сказаного. Даруй їм щасливої долі, осяй їх Твоєю милістю. Господи, в ласці своїй охороняй дітей наших імена. Помилуй та врятуй їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі провини, вільні і невільні, скоєні перед Тобою. Господи, настав їх на шлях істини, заповідей Твоїх, і просвіти світлом Твоїм Христовим, на порятунок душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх в будинку, біля будинку, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти їх від ворогів, яких бачимо та не бачимо, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли їх від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, водки, тютюну, наркотиків тощо, і полегши їх душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Святого Духа на многі літа життя, здоров'я і здорового розуму.
Господи, дай їм своє благословення та благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені Твоє батьківське благословення на дітей наших, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого ради. Бо царство Твоє всесильне і всемогутнє, на віки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице, Діва Марія, Богородиця, врятуй та збережи під покровом Твоїм дітей наших. Імена. Усіх юнаків і немовлят, хрещених і безіменних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в благодаті Божої і слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для порятунку їх. Матір Божа, благослови і мене на батьківство. Вилікуй душевні і телесні рани дітей наших, імена, нашими гріхами нанесені. Вручаю дітей наших цілком Господу моєму, Ісусу Христу, і Твоєму Сину Пречиста, небесному заступництву. Амінь. Бережіть сили небесні наших діточок і наставляйте на шлях праведний. Дякую. Дякую і вам, брати і сестри, за сумісну молитву. Нагадую, не забувайте подякувати Господу, Богородиці та силам небесним. Ви з легкістю знайдете молитви у нас на каналі МОЛИТВИ, у плейлистах. Вони так і називаються «Молитви подяки». Тримаємось разом. Амінь.